Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру та навчимося складати речення. Давайте згадаємо, а з чого ж складається речення? Так, речення складається із слів. Подивіться уважно на картинки в першому рядочку. Що ви бачите? Дітей, ліс. А що дітки роблять? Ідуть. Складемо речення. Діти пішли в ліс. Так, наступний рядок. Ми бачимо ялинки. Як можна скласти речення? Там ростуть ялинки. Молодці. В третьому рядочку в нас картинка пташки і гілочки. Спробуємо скласти речення. Пташка сидить на гілочці. Далі ми бачимо картинку ліса, зайчика. Як можна скласти речення? В лісі живе зайчик, вірно. І в останньому рядочку ми бачимо сердечко та моркву. Складемо речення. Він любить моркву. Молодці. Поки ви ще не навчилися писати та читати, слова ми будемо позначати рискою. Одне слово, одна риска. Розглянемо перший рядочок та складемо речення за картинками. Ми бачимо дітей, одну риску та ліс. Риска означає одне слово. Складемо перше речення. Діти пішли в ліс. Вірно. В другому рядочку ми бачимо ліс, діти, риска, їжачок. В лісі діти побачили їжачка. Наступний рядочок. Їжачок, риска, яблучко, грибочок. Як складемо речення? Їжачок ніс яблучко і грибочок. Правильно. Наступний рядочок. Діти, риска, їжачок, кошик. Діти поклали їжачка в кошик. Правильно. І останній рядочок у нас будинок, їжачок, риска, шафа. Як складемо речення? Вдома їжачка поклали в шафу. Молодці! Розгляньте малюнки та назвіть тварин, які ви бачите. Їжачок, лисичка, білочка, ведмедик. А як називають тварин, які живуть в лісі? Правильно, їх називають дикі тварини. Давайте складемо речення з цими тваринками та порахуємо, скільки слів в кожному реченні. Перше речення складемо про їжачка.
Їжачок несе грибочок. Порахуємо слова. Їжачок несе грибочок. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, в цьому реченні три слова. Тепер складемо речення про лисичку. Лисичка живе в нірці. Ще раз повторю. Лисичка живе в нірці. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, в цьому реченні також три слова. Давайте складемо про білочку. Білочка знайшла горішки. Білочка знайшла горішки. В цьому реченні три слова. І тепер складемо про ведмедика. Ведмедик спить. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, в цьому реченні тільки два слова. Давайте розглянемо, що роблять дітки, та складемо за малюнками речення. Хлопчик грає з м'ячем. Скільки слів в цьому реченні? Хлопчик грає з м'ячем. В цьому реченні три слова. Дітки малюють. Повторю ще раз. Дітки малюють. В цьому реченні тільки два слова. Дівчинка сипе пісок. Дівчинка сипе пісок. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, в цьому реченні три слова. І останнє речення. Дівчинка вкладає ведмедика спати. Ще раз повторю, а ви рахуйте. Дівчинка вкладає ведмедика спати. В цьому реченні чотири слова. А скажіть мені, яке з цих речень було найкоротше? В якому реченні було менше всього слів? Правильно, діти малюють. Там тільки два слова. А яке речення було найдовше? Дівчинка вкладає ведмедика спати. Вірно, в цьому реченні було аж чотири слова. Правильно, дітки, ви великі молодці, ви добре виконували завдання. Бувайте!